Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не війти в спокусу». І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не ввійти в спокусу». Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з 12, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунком видаєш чоловічого сина?» Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но!» І, доторкнувшися до вуха, Він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників, сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями, як я щодня був з вами у храмі, не простягнули ви рук на мене, та це ваша година і влада темряви». Євангеліє від Луки.
Христос звертається до своїх учнів і до нас: моліться, щоб не війти у спокусу. Спокуса – це є обман, який походить від диявола, щоб відвернути нас від Бога. Він обманює нас, що є інший шлях, крім Божого, до щастя і до раю. Але це є неправда. Без Бога неможливо спастися, неможливо бути щасливим, неможливо жити вічно. Тому маємо відкидати спокусу, молитися. Молитва завжди є найбільшою зброєю разом з постом проти диявольських спокус. Вона повертає все на своє місце. Вона нагадує, хто є найважливіший в нашому житті. Тобто Господь Бог, Його Слово, Його заповіді. Пам'ятаємо про це. Коли приходить спокуса, відбиваємо її молитвою.